Ну а ми продовжуємо тему із Запоріжжя, але зараз поговоримо про найгарячіший напрямок там. Це Гуляйполе, ми вже його згадували, та його околиці. І звідти до нас приєднується Владислав із позивним «Гадюка», оператор 428-го окремого батальйону безпілотних систем «Тінь». Пане Владиславе, я вас вітаю.
Бажаю міцного здоров'я студії, глядачам, вам.
Дякую. Пане Владиславе, насамперед хочу звернути увагу наших глядачів, що в нас з'явився новий QR-код і номер карти. Батальйон «Тінь» збирає 300 тисяч гривень на запчастини і ремонт автотехніки. Ми всі знаємо, що машини на фронті – це просто розхідний матеріал, життя їхнє на фронті дуже коротке, тому наша з вами задача – допомогти нашим захисникам з грошима, щоб ці автівки можна було ремонтувати, купувати нові. Тому давайте, ранок п'ятниці – чудова нагода для хорошого початку ранку. Тому не проходьте повз і донатимо. Пане Владиславе, одразу хочу вас і спитати про цей збір, на що збираємо гроші конкретно?
По-перше, дякуємо всім, хто доєднається до цього збору. По-друге, хотілося б сказати, що автівка на фронті – це той засіб, який дозволяє нам робити логістику, дозволяє нам доставляти наші бойові екіпажі, проводити ротацію, не дай Боже, евакуацію. І від технічного стану кожної автівки залежить успіх кожної місії. Слід розуміти, що одна автівка може вести вантаж, який коштує там в 2-3 рази дорожче, ніж сама автівка. І від того, чи доїде вона, чи не доїде, залежить те, чи ми зможемо цей вантаж доставити нашим хлопцям, нашим операторам. І якраз в цьому випадку технічна справність автомобіля, вона є критично важливою, адже якщо автомобіль стане під час руху до лінії зіткнення, до позиції наших операторів, то там ситуація з тим, наскільки ворог знищить цю автівку, буде йти на лічені хвилини. Те все, що зупиняється, все, що не має руху, воно ворогам дуже швидко виявляється, туди спрямовуються і FPV-дрони на оптоволокні, і тому подібне. І не слід забувати, що ворог активно мінує дороги магнітними мінами, тож це теж впливає на стан наших бойових автомобілів, на жаль.
Так, звісно, тому збираємо гроші на запчастини для автівок, для наших захисників, які боронять нас на Гуляйпільському напрямку. Отже, пане Владиславе, цей напрямок – зона дуже активних бойових дій. Виходячи з цього, розкажіть, з чим на практиці стикається ваш підрозділ і як загалом змінилася поведінка ворога ось буквально останні тижні?
Ну, те, що бачать безпосередньо наші хлопці, наші оператори, то ворог так само тисне на цей напрямок малими піхотними групами. Рідко коли задіюється важка техніка або легкоброньована техніка. Ворог намагається всіляко подолати кіл-зону для того, щоб максимально наблизитись до міста і увійти безпосередньо в місто. Але використовуючи дрони, використовуючи всі засоби, які є наявними у бійців нашого батальйону, наших операторів, ми намагаємось якомога швидше виявити і завдати вогневого ураження по ворогу ще на підступах до міста.
Саме Гуляйполе зараз це сіра зона. Розкажіть, в чому складність роботи в сірій зоні от в умовах міської забудови?
Ну, слід розуміти, що велика кількість залізобетону це є неприродними перешкодами для дронів. Відповідно, дуже важко працювати аналоговими засобами, дронами, тому що постійно втрачається з ними зв'язок. Відповідно, ми намагаємось використовувати інші засоби. Ну і слід розуміти, коли ворог вже знаходиться в місті, то те, що бачать наші оператори безпосередньо, він намагається знайти укриття. Ну, насправді, може, пересічному глядачу здається, що там якийсь будинок знаходиться повністю в руїнах, але повірте мені, там вистачає схованок для того, щоб облаштувати якийсь собі пункт і з нього вже вести активні бойові дії і тому подібне. Тому от якраз все це на меті у нас знищувати, але ми намагаємось не допустити просування ворога саме в місто.
Я нагадую, що ми збираємо на запчастини для військових автівок, для наших захисників, які боронять нашу країну на Гуляйпільському напрямку, це Запоріжжя. Пане Владиславе, розкажіть, чи досі у вас переважає на вашому відтинку тактика малих штурмових груп ворога і чи вдається йому в цьому вчасно перешкоджати?
Так, на жаль, ворог намагається кілзону подолати саме великою кількістю малих груп. Ну, відповідно, ми вже розуміємо, ми вже з цим стикалися, наші оператори стикалися з такою тактикою, тому в цьому випадку ми елементарно спрямовуємо достатню кількість засобів. Тут дуже важливо своєчасно виявити рух ворога. Ворог намагається сховатися в тих же самих лісосмугах поміж полями і якось намагається замаскуватися, щоб його менше було видно, і якраз для того, щоб подолати цю кіл-зону. Але вже є досвід, і відповідно наші оператори роблять все можливе для того, щоб виявити і відповідно своєчасно зреагувати для того, щоб нанести вогневе ураження таким групам.
Пане Владиславе, я вам дуже дякую за вашу самовіддану роботу, за вашу службу. Нагадаю про ситуацію на Гуляйпільському напрямку. Ми говорили із Владиславом із позивним «Гадюка». Це оператор 428-го окремого батальйону безпілотних систем «Тінь».